Десятирічний Володимир Якубовський разом із татом в'яже маскувальні сітки біля кінотеатру імені Шевченка. Хлопчик ділиться, робити це неважко та навіть цікаво.
Мені подобається допомагати, тому що це для воїнів, вони нас захищають, і ми маємо їм допомагати теж.
Батько хлопчика каже, приходять сюди із сином вже більше року. Зауважує, щоразу охочих в'язати маскування для військових меншає.
От ми з малим ще за півтора часа от сплели оцей об'єм сітки. Це ж не так і сложно. Як мали сидіти в телефонах, в комп'ютерах, то краще от прийти, свіжим воздухом подихати і принести пользу. Ще дуже приємно, коли от ми тут в'язали одного разу і підійшло до нас двоє хлопців, ну, воєнних, і кажуть до мене, що можна тобі руку пожати? Я кажу, ну можна. Каже, ви дуже велику справу робите, це, вона дуже нам приносить велику пользу. Значить, ми недаром тут стоїмо.
Координує процес волонтерка Ірина Дяченко. Жінка каже, на початку повномасштабного вторгнення у команді було 500 людей. Нині залишилось близько 50, які долучаються постійно.
На початку робили приблизно 9-15 великих сіток. На сьогоднішній час ми виготовляємо 2, максимум 3. Вот. Кількість людей дуже мала. Вот. Здається, що всі починають забувати про те, що потрібно допомагати нашим хлопцям, нашим військовим.
Через це, додає, часто не встигають закривати запити, а їх нині чимало.
На даний час у черзі більше 100 сіток. Ось. І більша частина з них є сітками дуже-дуже великих розмірів, тому ми не встигаємо. Коли військові просять нас дати 10-20 сіток, ми не встигаємо. Ми по можливості даємо 3, 4, 5. Інколи ми можемо дати 5, а 5 доганяти або волонтерами, або передавати новою почтою.
З початку повномасштабного вторгнення Росії у Хмельницькому відкрили з десяток пунктів, де виготовляють маскування для військових. Зокрема, у спорткомплексі Хмельницького національного університету, громадській організації «Захист», об'єднання волонтерів, УМК «Дубове», і в кожному з них не вистачає рук.
Це дуже кропітка робота, це дуже така, на перший погляд, і проста, але водночас складна справа, тому що ти багато часу проводиш, як не стоячи, то, скажімо, в зігнутому положенні. Але скажу, що люди, долучайтеся, будь ласка, до плетіння сіток, до того, що потрібно допомагати нашим військовим. Ситуація на фронті зараз дуже важка.
Не вистачає не лише робочих рук, а й матеріалів. Якщо немає можливості брати участь у плетінні маскування, то волонтери просять хоча б приносити тканину. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.